Рукавичка. Йшов дід лісом, а за ним біг собака. Йшов дід, йшов та й упустив рукавичку. Ось біжить мишка, влізла в цю рукавичку і каже: "Тут я житиму". А в цей час жаба стрип-стрип питає: "Хто, хто в рукавичці живе?" Мишка шкряботушка: "А ти хто?" "А я жабка скрекотушка. Пусти і мене". Іди. Ось їх уже двоє. Біжить зайчик. Підбіг до рукавички і питає: "Хто, хто в рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Ось їх уже троє. Біжить лисичка. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Ось їх уже четверо. Біжить вовк та й каже: "Хто, хто в рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик, лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчок, сірий бочок. Пустіть і мене. Пустили вовка, і стало їх п'ятеро. Ось іде кабан. Хро, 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 хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жаба скрекотушка та зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчок, сірий бочок. А ти хто? А я кабан-кликан. Пустіть і мене. Ну що ж, лізь, вліз і цей. Вже їх шестеро. Ось і ведмідь до рукавички підходить. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жаба скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчок сірий бочок та кабан кликан. А ти хто? А я ведмідь панотець, пустіть і мене. Як же ми тебе пустимо? Адже тісно. Та вже якось. Ну, вже йди, лише з краєчку. Вліз і цей. Семеро стало. Та так тісно, що рукавичка от-от розірветься.
А тим часом дід похопився, нема рукавички. Він тоді повернувся шукати її, а собака вперед побіг. Біг, біг, дивиться, лежить рукавичка і ворушиться. Собака тоді гав, гав, гав. Звірі злякалися, з рукавички вирвалися та в різнобіч по лісу. А дід прийшов і забрав рукавичку.